Володимир Вусик помер на 82-му році свого життя. Активний громадський діяч, учитель, літератор, історик, журналіст, співзасновник Товариства української мови в Кременчуці.
Наприкінці 80-х років ХХ століття почалося друге відродження у ХХ сторіччі української нації. І у зв'язку з цим мовне питання постало одним із перших.
Він був людиною активною та справжнім патріотом, пригадує колега Володимира Гавриловича.
Він настільки був активний, що іноді дивуєшся, тим паче його знав уже краще, коли йому було за 60. За цей час він проявив себе як активний співпрацівник із багатьма нашими навчальними закладами, із громадськими організаціями. Останнім часом працював над книгою про вище професійне училище номер 7. Він попросив мене написати передмову до цієї книги. Я її написав.
Його життєвий та творчий шлях вдало описаний у книзі «Із племені небайдужих».
Цікава людина, надзвичайно цікава. Його почуття гідності і почуття справедливості – це найкращі його людські якості. Це було в ньому глибоко сиділо і це рухало ним по життю.
Володимир Гаврилович входив до складу комісії з перейменування вулиць Кременчука в рамках декомунізації. Щирі співчуття рідним та близьким талановитого мовознавця. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.